Привіт! У цьому відео я покажу, як приєднатися до LAN-світу в Minecraft. Той, хто створює світ, спочатку заходить в одиночну гру, створює новий світ або використовує наявний. Це не має значення. Коли ви у світі, натисніть Escape і клацніть «Відкрити для LAN». Потім можна налаштувати режим гри та дозвіл на команди. Номер порту можна залишити і натиснути «Запустити LAN-світ». Ви побачите порт, але це не важливо. Той, хто приєднується, йде в мультиплеєр, де шукаються світи в локальній мережі. Важливо, щоб обидва були в одній мережі, тоді можна приєднатися. Якщо світ не відображається, натисніть клавішу Windows, внизу побачите вікно Брандмауера. Там потрібно дозволити доступ, щоб приєднатися. У мене лише скріншот, бо я вже це зробив, але тільки після натискання «Дозволити доступ» все запрацювало. І той, хто відкриває сервер, має зробити те саме. Ось так легко приєднатися до LAN-світу. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!